Дітки, пояснюю домашнє завдання. Сторіночка четверта в нашому робочому зошиті. Давайте уважно, гарно послухаємо. Саме домашнє завдання – це ось ці два, сьоме і восьме. У сьомому треба спланувати маршрут «Подорожуємо Україною». Це ось цей маршрут, ось він, в який ви будете заповняти сюди. Ми до цього портфоліо повернемось зараз. Але у зошиті ви коротко напишете назву маршруту, так? Куди конкретно ви хочете подорожувати, так? Або зробіть якусь свою певну назву, там подорож Вероніки чи подорож Єгора, щось таке, можна таку абстрактну назву. Позначте зупинки, де ви плануєте зупинитися, у якому місті, що плануєте відвідати. Так? То бачите, тут така вже дослідницька робота, які архітектурні пам'ятки чи ще щось. Про що хочете дізнатися, наприклад, історію ластівчиного гнізда чи ще щось. А ось ці результати вашої подорожі, які ви отут коротко опишете, ви і будете записувати у портфоліо. Не хвилюйтесь, ми зробимо це не за один день, будемо робити десь тижні три. Давайте, щоб чітко у нас вистачило часу. Так, ще повернемось до портфоліо. І восьма вправа, яку треба зробити у домашнє завдання. Тут, дивіться, уявіть, що вас запросили взяти участь у створенні листівки про Україну для туристичної фірми. Доповни листівку словами запрошення. Перше. Завітайте до України. Можна далі продовжити. Тут на вас чекають і перечислити навіть можна. Якісь можна сказати, тут на вас чекають дві крапки старовинні традиції, народні звичаї, архітектурні пам'ятки, перечислити, так? Ну, а в кінці можна сказати, з нетерпінням чекаємо вас у себе. Подумайте, що тут в маленькому рядочку можна було б написати. Уявіть собі працівниками туристичної фірми, яким потрібно заманити туристів до України. Це домашнє завданнячко. В окремому відео зараз з вами ще раз розглянемо, що робити у портфоліо.